Всім привіт! Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять третій рік. Зараз ми знаходимося в маточнику вегетативних підщеп. А це саме копаю. Ось вирішив поки зайнятися на декілька днів підщепою, бо тут передають не, незрозумілу погоду. От вчора у нас було мінус дванадцять, я вирішив поки е, на тиждень припинити відправку саджанців, десь приблизно на тиждень. Ось. І далі, десь з понеділка, передають вже потепління, трошки кращу погоду. І тоді, напевно, буду е, списуватися, кому ще не відправив, і буду питати, чи відправляти, чи зараз, чи на весну будемо переносити. Всі замовлення не відміняються, нічого, просто кажу, я трошечки цього року не встиг, мені не вистачило буквально днів п'ять-шість. Там маленька кількість вже замовлень залишилася, але просто от пішла отака погода, морози, я вирішив не ризикувати. А перед цим були дуже сильні вітри. О, тобто мінус один, мінус два якби можна копати, але через те, що був сильний вітер, дуже сильно висушувалась коренева система, і я вирішив не ризикувати. Я вирішив чуть-чуть почекати, поставити на паузу і, і поки, поки займаюся підщепою. От як бачите, було у нас мінус дванадцять, я зараз копаю підщепу. Як бачите, о, земля взагалі не промерзла, тобто саджати можна без проблем. Це я от сапою викопую. От навіть тут зараз наступний ряд. Ось бачите, абсолютно земля не замерзла. Ніяких проблем немає. О, тому я вирішив поки погратися з підщепою. Оце ми зараз копаємо ес ка два у. Не знаю, напевно, цього року не буде її на продаж. Напевно, цього року собі е, посажу тестовий перший рядок. Дуже потужна коренева, дуже міцна. Ось ледве, ледве витягую деякі. Міцна, деревина теж міцна. О, дуже цікаво буде попробувати її як заміну шістдесят два триста дев'яносто шість, бо шістдесят два триста дев'яносто шість це її єдиний недолік – крихкість. Перші роки її дуже ламає. Тобто перших п'ять років її треба по-любому з ковриком або з підв'язкою вирощувати, потім далі все нормально. А от перших п'ять років то, то треба дуже з цим бавитися. О, це не така, як сто вісімнадцять. А от п'ятдесят чотири сто вісімнадцять і ес ка два у дуже, дуже така коренева, міцна і деревина не, не крихка.
О, тому будемо десь найближчим часом теж зніму відео, будемо корчувати черешню, викидати, бо вже збитково її вирощувати. Будемо, посажу один ряд на ес ка два у сто п'ятдесят дерев. Буду, буду е, пробувати різні сорти, подивимося, яка, яка комбінація вдасться найкраще. О, тому не переживайте на рахунок саджанців, всі замовлення є, просто чуть-чуть не встиг. Чуть забагато цього року саджанців, і я трошечки не справився. Ще трошки здоров'я підкачало. От зараз пару днів відпочину, трошки підлікуюся і, і продовжимо. Там, кажу, там небагато залишилося, буквально чуть-чуть. Останню партію я теж вже написав, але кажу, побачив, що погода така не, не хороша, то я поки притримав. Саджанці вже викопані, стоять в прикопі. Замовлення якби зібрані, але відправляти я поки не ризикнув, бо, бо дуже, дуже така погода незрозуміла. Ось, але як бачимо, земля не промерзла. Оце у нас Q-Line, ес ка два у, шістдесят два триста дев'яносто шість, там далі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, ві ес ел два і в кінці ес один. Ну і там далі ще малина. Теж, як бачимо, листя не скинула. Треба буде десь пройтися від дідімелу її на зиму теж покропити нордоксом. От, теж чуть-чуть, чуть-чуть, кажу, цього року не встиг, буквально чуть-чуть. Днів на п'ять, на шість. Ось, тому не хвилюйтеся, все, все йде, процес йде, викопка йде. От, на жаль, на жаль, чуть-чуть часу не вистачає. Ось підщепа. Підщепа досить таке потужна, класна. Скоріше за все кажу, сто п'ятдесят штук це піде собі на, на один ряд. І ще десь там, не знаю, напевно, десь біля сотні буде вже на наступний рік на окуліровку. Щоб вже трошки деякі сорти окулірувати, а то багато людей вже просять. Ось. Так що все нормально, все йде своєю чергою. Бачимо, без проблем. Без проблем все. Земля не промерзла, ніяких проблем немає. Хіба що в кого в північних регіонах, там, наприклад, Суми, Чернігів, Житомир, то я буду наперед, звісно, списуватися і питати, чи копати, чи ні. Якщо там земля промерзла, ну тоді будемо переносити вже на весну. Тоді вже ризикувати не будемо. Тут таке. А в кого земля не промерзла, ось таке, то чому б і не садити? Я от кажу. Завтра, післязавтра будемо садити ось цю підщепу ес ка два у.